США, Канада, Франція та Польща. 56 країн світу використовують канабіс в медичних цілях. На крок ближчою до цього стала Україна. Нардепи у першому читанні прийняли відповідний законопроєкт. За легалізацію таких лікарських засобів активно виступав президент Володимир Зеленський.
Українцям, всім нашим громадянам, українцям, українкам не довелось терпіти біль, стрес та травми війни.
За даними МОЗ, близько 6 мільйонів українців потребують ліків на основі медичного канабісу. Це люди з хворобами Паркінсона, епілепсією, онкологією. Такі препарати допомагають здолати ПТСР та боротися із сильним болем. Особливо це важливо для ветеранів та військових.
В моєму випадку біль не гострий, але він тупий і постійний. І от коли ти не можеш просто поспати, от банально ти не можеш виспатись, тому що будь-який рух, просто ти від нього прокидаєшся, тому що от воно тебе болить. А уявіть, що відчувають люди з серйознішими пораненнями за море.
Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко заявив, нелегального продажу препаратів задля наркотичного оп'яніння не буде.
Препарати з вмістом тетрагідроканабінолу не потраплятимуть у вільний обсяг. Їх застосування буде жорстко контролюватись. І для цього в листопаді 2022 року Міністерство охорони здоров'я запровадило електронний рецепт на наркотичні засоби як обов'язковий рецепт. Інакше жоден наркотичний засіб купити в країні сьогодні не можна.
Та не лише для себе. Представниця президента в Криму Таміла Ташева заявила, що після деокупації півострова там планують висадити плантації із коноплями, а далі продавати країнам, де вона легалізована, препарати на її основі.
Минулого року до другого саміту «Кримська платформа» разом з командою Київської школи економіки, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури та центрами оборонних стратегій працювали над стратегією економічного відновлення Криму. Багато крутих ідей увійшло в підсумковий документ. І саме ця ідея ще рік тому була відображена в документі.
Крім того, в Україні планують створити офіс канабісу. Займатися вирощуванням канабіоїдних рослин будуть лише ліцензовані підприємства, які відповідатимуть певним критеріям.
Це будуть спеціалізовані приміщення, які будуть також сертифікуватись і для виробництва якого будуть закупатись спеціалізовані семена, які будуть проходити сертифікування в Україні.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.